І що більше, Трамп вважає, що Канада має стати п'ятдесят першим штатом Америки. Таким чином, канадці були б повністю захищені від загрози російських і китайських кораблів, які постійно їх оточують. Саме так він написав у соцмережі Truth Social під час передвиборчої кампанії. А нещодавно Трамп також повторив свої попередні висловлювання, мовляв, багато канадців хочуть, щоб їхня країна стала п'ятдесят першим штатом. Трамп впевнений, що Канада не зможе вирішити проблеми із мігрантами та торговим дефіцитом зі США. Однак майбутній прем'єр-міністр Канади Марк Карне, Карні заявив, що його країна ніколи не стане частиною Сполучених Штатів Америки. Він також назвав погрози Дональда Трампа щодо підвищення мит економічною та суверенною кризою і зазначив, що американці хочуть їхні ресурси, воду, землю та країну. На його думку, якщо їм це вдасться, то вони зруйнують канадський спосіб життя. Більше ясності та розуміння у цій темі, що відбувається між країнами, які наслідки можуть бути як для них, так і, власне, для світової економіки, можливо, навіть в подальшому, будемо дізнаватися, розпитувати в гості нашого етеру. Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету, заступник голови Координаційної ради Громадської ліги «Україна-НАТО» з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вечір добрий.
Добрий вечір. Дякую за запрошення. Отже, тривалий час у нас в країні існували такі ілюзії стосовно зразкового стану сусід, відносин між сусідніми державами Сполучені Штати та Канада, що взаємодоповнення, взаєморозуміння всебічні, хоча вони ніколи не відкривали кордони і ніколи не е, ліквідували е, е, різноманітні митні структури. Отже, е, те, що відбувається зараз, воно е, з одного боку закономірно. Ви правильно згадали, що е, подібні речі відбувалися і під час першої каденції Трампа. З іншого боку, існує зона вільної торгівлі, яка охоплює Канаду і Сполучені Штати, і, в принципі, в контексті того, що Трамп зосереджений на руйнуванні інституцій, як всередині країни, так і в міжнародних відносинах, то виходить, що та, так звана нафта, оця зона вільної торгівлі між північноамериканськими країнами, вона фактично вже не діє. Отже, На мій погляд, тут є доволі вагома політична складова, і оці заяви стосовно приєднання Канади, вони абсолютний е, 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 якась несенітниця. Хто, хтось жартома спитав, а чи Трамп цікавився думкою у е, британського англійського короля Чарльза? Бо за визначенням, за Конституцією Канади, главою держави є саме британський король. Ну, я думаю, що
Можливо, він і поцікавиться. Давайте пригадаємо, що в рамках свого візиту Кір Стармер сказав також і про те, що його буде запрошено до е, Букінгемського палацу для того, щоб поспілкуватися із Чарльзом Третім, хто його знає. Можливо, Дональд Трамп наважиться дізнатися про настрої короля. Е,
я, я думаю, що до е, візиту британського прем'єр-міністра е, Трамп навряд чи знав, що е, англійський король є главою держави Канади.
Ну, ми цього не можемо знати, але давайте спробуємо перейти в, от, в площину таких буквальних та практичних наслідків. От ваші припущення і спостереження, для кого нині економічна напруга ось ця несе більші загрози? Тому що ті показники, які ми вже бачимо там на фондових ринках Америки, втрати навіть персональні багатьох м, бізнесменів в Сполучених Штатах, вони невтішні. І ось такий от обмін взаємними підвищеннями ставок, для кого він сьогодні небезпечніший і в політичній площині так само, тому що ця турбулентність доволі несподівана, пройшло всього п'ятдесят один, пройшов п'ятдесят один день після інавгурації.
Абсолютно згодний. Тут, з одного боку, важко е, оцінити, для кого більша небезпека від цих всіх рішень фактично економічної війни. Ну, об'єктивно, більше може пострадати саме Канада, бо її, її економіка менша, вона значною мірою зорієнтована саме на експорт ресурсів до Сполучених Штатів, і це дійсно, мабуть, серйозна небезпека. З іншого боку, новий прем'єр-міністр, який буде вже вступить у, на цю посаду наприкінці цього тижня, він є спеціалістом з макроекономіки, і він, може, не дуже е, великий досвід має суто політичний, можливо, він не має такої харизми, як свого часу у пана Трюдо, але, тим не менш, він е, якраз дуже е, великий досвід має в е, сфері е, макроекономіки, він технократ, і він якраз е, серед тих діячів ліберальної партії, які наполягають на тому, що, не дивлячись на протиріччя з Індією, з Китаєм чи з Європейським Союзом, е, Канада має швидко переорієнтовуватися саме на ці країни, на ці регіони. Зокрема, йдеться про можливість розбудови такої мережі скарб газу для того, щоб експортувати його у Європу в умовах певного дефіциту, пов'язаному з російською агресією в Україну. От. І ще один момент. Не варто забувати, що так само, як і Сполучені Штати, Канада є федеративною державою. І е, доволі високий, високий рівень повноважень у губернаторів окремих провінцій. Вже е, відомо, скажімо, що в Онтаріо заборонена продажа американського пива, інших таких товарів широкого вжитку, загрожує губернатор цієї провінції зупинити експорт електроенергії, і це дуже серйозний, на, серйозні наслідки можуть бути для Сполучених Штатів, принаймні для тих територій, які неподалік від Канади. Тобто, ну, по суті, ця...
Ця перепалка звучить гостро. Я для того, щоб підкріпити ваші, ваші тези, зацитую. Карні виступає за впровадження тарифів у відповідь, долар за долар. Підкреслює, що одним з його перших завдань на посаді прем'єр-міністра буде поставити Трампа до відома про залежність Сполучених Штатів від канадських енергоносіїв. Трамп водночас говорить, що це за неподобство, що якісь взагалі регіони Сполучених Штатів чомусь опираються на енергоносії із Канади.
Так,
Чим він збирається це покрити, поки невідомо. Але щоб ми тільки від енергетики відійшли ще також і до військового питання. Сполучені Штати Америки, за словами Трампа, субсидіюють безпеку Канади, мовляв, і вони їх захищають в разі будь-якого нападу на Канаду. Вони не мають сил для того, щоб себе захищати. І е, Сполученим Штатам набагато легше е, не просто їх захищати, щоб це була, була їхня територія. Ну, це теж такий доволі серйозний удар. Якщо тут є відповідь з боку економіки, то у військовому сенсі. Які відповіді?
ну, у, у, так, у, у військовому сенсі дійсно це може бути серйозним викликом, але тут теж може бути вихід саме в, я б сказав, певній трансформації Північно-Атлантичного альянсу.
Це звучить вже так доволі специфічно.
Тобто Організація Північно-Атлантичного договору зберігає саме таку назву завдяки присутності північноамериканських країн. І якщо Сполучені Штати так вже радикально намагаються відійти від своїх зобов'язань по НАТО, то НАТО збережеться за участю Канади, і саме консолідація з європейськими країнами в питаннях безпеки, вона може принести користь Канаді у разі ось таких непередбачуваних чи занадто передбачуваних кроків з боку теперішньої американської адміністрації. Тобто, ну, за великим рахунком, оці е, е, американо-канадські відносини, вони лягають в загальний контекст е, руйнації е, світового порядку в різних сферах, руйнації, до речі, і внутрішньополітичних інституцій, так званої глибинної держави, чим займається офіс пана Маска. От, тобто, ну, на жаль, виклики це є, але е, ми спостерігаємо величезний підйом патріотизму в Канаді, чого там ніколи раніше не було, і е, консолідацію всіх політичних сил, тобто е, поки що правлячої ліберальної партії, і е, консерватори тут можуть відрізнятися в якихось нюансах, але в цілому канадійське суспільство сприймає е, ці дії Сполучених Штатів, ну, верніше, адміністрації президента Трампа, як виклик, на який вони готові відповісти у всіх сенсах, в тому числі і в економічному, і в політичному, і в безпековому.
Дякую, пане Ігорю, за ваш аналіз ось цих доволі напружених сьогодні взаємин. Нам доволі специфічно спостерігати, тому що ну, ми бачили, як наш сусід заявляв не один рік про те, що, мовляв, претендує на нашу територію, а зараз претендує на неї військовим способом. Чи може щось подібне бути між Сполученими Штатами Америки та Канадою? Час покаже. Будемо сподіватися, що ні. Вам дякуємо. Мирного вечора і безпечного бажаємо. Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету, був з нами. Ну і